Qashqai 10-го року залітає в продаж. Двушка бензин на автоматі на повному приводі. Це в нас Qashqai +2. По кузову, в принципі, без якихось критичних зауважень. Тут є така незначна притертість на задній дверці і задньому бампері в цілому. Все виглядає дуже і дуже непогано. В такому красивому темно-фіолетовому кольорі, на непоганій комплектації. У нас шкіряний салон, шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, повний електропакет, електродзеркала зі складанням, газобалонне обладнання, 171 тисяча пробігу, мультимедіа з монітором, з камерою заднього огляду, двохзонний клімат, підігрівчики сидінь, тут у нас блокування диференціалу, панорамний дах, задній ряд також в хорошому стані. В кінці 2024 року обслужили повністю двигун, замінили комплект ГРМ, прокладочки. По ходовій також без зауважень, тому автомобіль повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.